Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин, в основному про Counter-Strike, але не тільки. Поїхали! Нейрочипи від Valve вже у цьому році. Я не знаю, чи в курсі ви, але Гейб Ньюелл вже довгий час фінансує проект з розробки мозкових імплантів. Щось на кшталт Neuralink від Ілона Маска, але ці імпланти будуть вживлятися набагато простіше і підключатися одночасно до кількох частин мозку. Та більше того, Гейб обіцяв представити перший нейрочип Starfish уже цього року. Однак у мене є питання щодо того, наскільки це взагалі вдала ідея. Нагадаю вам, що Neuralink – це проект, який має допомогти паралізованим людям керувати комп'ютером, а в перспективі частково відновити контроль над тілом. А от яку задачу намагається вирішити Starfish від Valve, наразі так і невідомо. І я вже вибачаюся, але дивлячись на те, як працює Valve Anti-Cheat, у мене є дуже серйозні сумніви щодо надійності захисту Starfish від стороннього впливу. Тобто було б дуже круто, якби на цей чіп можна було встановити якийсь чит по типу Wallhack і бачити людей крізь стіни. Але це лише фантазії з області фантастики. А от про що дійсно не завадить хвилюватися, що хтось підключиться до вашого нейрочіпу і считає дані банківських карток. Бо, власне, у мене компанія Valve ніколи не асоціювалася з надійним захистом. Мажор у Києві одразу після закінчення війни. Річ у тім, що Максим Кріпа, власник організації NAVI, а також бізнес-центру «Парус» і готелю «Україна», отримав дозвіл на придбання міжнародного виставкового центру в центрі Києва. Для розуміння, це взагалі найбільший виставковий майданчик в Україні. А тепер давайте разом збирати цей пазл. Одразу після того, як Valve повідомили, що хоче суттєво збільшити кількість кіберспортивних турнірів, власник однієї з найбільш успішних кіберспортивних організацій планети купує не тільки величезний майданчик, який ідеально підійде для проведення найбільших турнірів, а ще й неподалік купує великий готель, що має триста сімдесят чотири номери для розміщення гостів міста. Складається таке враження, як наче Максим Кріпа дійсно хоче зробити Київ міжнародною столицею кіберспорту. Тільки уявіть собі, наскільки сильно це підніме туризм в Україну, а це автоматично означатиме надходження зовнішніх грошей в бюджет, робочі місця, нові компанії, інвестиції, реклама. Це величезна галузь, яку ми дійсно маємо шанс приборкати, як тільки розберемося з нашим кінченим сусідом.
Як ви вже знаєте з наших новин, BLAST нещодавно повідомили, що команда BESTIA не зможе прийняти участь в Остінському мажорі через проблеми з візами, і тому їх замінить інша команда. Так от, як згодом з'ясувалося, ця заява була зроблена аж надто завчасно, коли насправді ще нічого не було вирішено. Через це генеральний директор BESTIA Алехандро Лококо дуже різко відповів BLAST, заявивши, що подає на них позов до суду. Ви знаєте, що чините неправильно. Ми хотіли вирішити це справедливо. Побачимось у суді в Техасі, а потім у Лондоні. Я не дозволю вам гратися з мріями моїх дітей. Мені дуже подобається зміст цієї заяви. Вона коротка, жодного зайвого слова, при цьому майстерно розкладає все по місцям і демонструє максимальну рішучість у вирішенні цього питання. Я точно продовжу слідкувати за цією ситуацією і час від часу буду повідомляти вам про те, як розгортаються події. Тож підпишіться на канал, щоб не загубити один одного. Ой ти ж божечки, це точно новина тижня, якщо не більше. E S L провели турнір по C S два Impact League Season сім виключно серед жіночих команд. Але оскільки це відбувалося в США, то розуміння того, яка команда є жіночою, має деякі відхилення від того, що ми з вами звикли вважати нормою. Таким чином, у півфіналі зустрілися жіноча команда NiP Impact проти команди Supernova Comets, що складається з п'яти трансгендерів. Такий собі читерський фулпак, <laughs> який за результатом матчу переміг з рахунком два нуль. До речі, якщо ви не в курсі, це вже не вперше такі спецефекти в жіночих лігах. У Valorant два роки поспіль звання M V P серед жінок отримував трансгендер з ніком Fluorescent, а в StarCraft першою жінкою, що виграла прем'єр-івент, визнали трансгендера Scarlett. І це я зараз кажу тільки про кіберспорт. А в традиційному офлайн-спорті взагалі вже давно відбуваються абсолютно абсурдні речі, про які я не можу <laughs> говорити на відео. Але у вас положення набагато краще, бо ніхто і нічого не заважає вам вільно висловлювати свої думки в коментарях. Там у вас повна свобода і ніяких покарань за це не передбачено. Тож я на вас розраховую. Коротко про основні події на I E M Dallas. У чвертьфіналах Falcons здолала GamerLegion з рахунком два один, а TheMongolz вибили Aurora, бо так їм покидькам і треба. Далі у напруженій боротьбі команда Mouz втримала перевагу над монголами і вийшла у фінал. Маю сказати, що це був дуже цікавий матч. Монголи боролися до кінця, і загалом інтрига не зникала аж до останньої секунди гри. Також у верхньому півфіналі ми вчергове побачили запеклу дуель двох найкращих команд планети Vitality проти Falcons, які довели Інферно до справжнього пекла. Vitality почали з повної домінації.
І забрали шість раундів поспіль. А знаєте, з яким рахунком закінчилася перша половина? шість шість! І от коли я вже подумав, що Falcons нарешті знайшли свою гру і зараз можуть перервати неймовірний вінстрік жовто-чорних, то виявилося, що я знову не вгадав. Віталіті почали другу половину з чотирьох виграних раундів. Та й загалом усе йшло для них добре, але на рахунку дванадцять сім соколи раптом згадали, як правильно тримати мишку, і забрали три раунди, в нуліну знищивши економіку суперників. І от на рахунку дванадцять десять у Віталіті самі тільки пістолети, тоді як у Фалконів авік, калаш і три емки, тож це має бути легкий раунд для них. Але Апекс робить call вийти на Б контактом і сам робить entry kill по Ніко, після чого розміном на мезі забирають Кіксана, а далі вже все по дефолту. Відкидують smoke, ставлять пачку, ситуація чотири в три, можна вигравати. В цей час соколи оперативно стягуються на Б, Меджиск і Тезес пішли через церкву, а Монесі дочекався розвій смока, після чого вийшов на КТ перевірити трійку. І одразу ж зловив філігранну флешку від Апекса, а ще за мить хедшот від Флеймз. Ідеальні таймінги і командна робота. Авік лежить на землі, ситуація два в чотири при поставленій бомбі, і це вже, здається, точно кінець. Але ні, Тезес робить kill, за що його одразу ж розмінюють, і тут clutch-міністр Меджиск, якого соколи, до речі, збираються замінити на Кіосуке, тягне цей clutch, послідовно знищуючи Флеймза, Робза, а потім закидує трьохочкову хаєшку прямо в Зайву, який в цей час никався за кутком. Далі байтить ледь живого Матьє на дефуз бомби, через що той просто змушений вийти прямо на приціл чотирикратного переможця мажору. Як вишенька на торті, дефуз на останній секунді. Просто неймовірно захопливе видовище, це справжня насолода для очей. Але насправді ще зарано радіти, бо матч ще не закінчився. Віталіті поставили бомбу, ще й вибили майже всю команду, тож тепер у Фалконів є один авік і чотири емки, тоді як у Віталіті п'ять калашів. І тут же насправді дуже велике питання, чия закупівля краще. Тож, на жаль, дива не сталося, і Віталіті записують плюс одну перемогу в свій неймовірний вінстрік. Далі у фіналі мають зустрітися Маус проти Віталіті, але цей матч вже буде пізно ввечері, вже після того, як я запишу це відео, тож я наразі не можу сказати вам, хто з них став переможцем. Але, можливо, наш монтажер Сатоші зможе додати це на етапі монтажу. Хоча я практично впевнений, що цього вечора Віталіті дуже спокійно і впевнено запишуть до свого рекордного вінстріку ще одну перемогу. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи зможуть Віталіті так само впевнено забрати собі перемогу на мажорі в Остіні. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт.
Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту, а найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри і, зокрема, Counter-Strike. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!